Як правильно встановити стабілізатор напруги для будинку або в офісі? Встановлення стабілізатора може бути дещо складним завданням, якщо ви не маєте достатнього електротехнічного досвіду. Однак, якщо ви впевнені у своїх знаннях і навичках, маєте необхідні інструменти, ось деякі загальні кроки для встановлення стабілізатора напруги. Вибір місця. Виберіть місце для встановлення стабілізатора напруги. Воно повинно бути досить віддаленим від вологості, надмірного тепла та будь-яких інших джерел тепла, що можуть впливати на роботу пристрою. Зазвичай стабілізатор напруги встановлюють біля центрального електричного щита або лічильника. Часто стабілізатор встановлюють в неопалювальних господарських спорудах, гаражах. По нормам цього робити не можна, але на практиці обладнання працює нормально. Головне, щоб приміщення було сухим і не було конденсату. Перевірка напруги мережі. Перед встановленням переконайтеся, що напруга в вашій електричній мережі входить у діапазон, який підтримується стабілізатором. Тут радимо спочатку проконсультуватися із нашим менеджером, щоб обрати правильну модель стабілізатора і мати можливість комфортно їм користуватися тривалий час. Вимірювання простору. Переконайтесь, що у вас є достатньо простору для встановлення стабілізатора та його вентиляції. Він не повинен перегріватися під час роботи. Бажано встановлювати стабілізатор на відкритій стіні. Якщо це шафа, вона повинна мати достатній для нормального охолодження обсяг повітря. Відключення електропостачання. Перш ніж розпочати встановлення, завжди відключайте електроживлення, не працюйте під напругою, щоб уникнути ураження електричним струмом. Монтаж на стіну. Використовуйте якісні анкери із запасом міцності, бо із практики скажу, що анкери, що йдуть в комплекті поставки, часто бувають низької якості, а падіння стабілізатора напруги призведе до коштовного ремонту. УЗО – це пристрій захисного відключення, який реагує на струм витоку на землю або захисний провідник завчасно до розвитку у коротке замикання. Якщо у вас встановлено УЗО, то стабілізатор напруги повинен бути так включений в вашу мережу, щоб УЗО було після стабілізатора напруги, інакше УЗО буде вимикатися. Підключення кабелів. Підключіть стабілізатор до електричної мережі згідно з інструкціями виробника. Зазвичай це включає підключення кабелю живлення та, якщо є, заземлення. Перетин кабелів має бути розрахований під конкретну модель стабілізатора напруги. Економити тут не можна. Навіть краще взяти із запасом. Перевірка з'єднань. Переконайтеся, що всі виконані з'єднання щільні та надійні. Тестування. Після встановлення перевірте роботу стабілізатора, включивши електропостачання і перевіривши, чи стабілізує він напругу відповідно до очікувань та чи витримує він запланований вами рівень навантаження. Це основні рекомендації, яких слід дотримуватися при монтажі стабілізатора напруги. Якщо у вас немає достатніх знань у сфері електротехніки, краще звернутися до фахівця ВольтМаркет як для вибору самої моделі стабілізатора напруги, так і для виконання монтажних робіт із встановлення стабілізатора. Пам'ятайте, неправильне встановлення може привести до пошкодження електроніки та навіть до пожежі. Телефонуйте нам, допоможемо як із вибором обладнання для стабільного і безперебійного живлення, так і з його монтажу. Сподіваюсь, відео було корисним. Підписуйтесь на наш канал, задавайте питання у коментарях та до зустрічі у наступних оглядах.